Це щастя мати дім, куди вертатись, куди хотіти вечором іти. Дім, який хочеться прикрасити до свят, ікони ставити, молитися святим. Це неймовірна радість мати стіни, які надійні та не зрадять, бо свої. По вартості вони насправді є безцінні, хоч без ремонту та без пишності, але живі. Бо знають правду, навіть пошепки почуту, бо заласкавлять і гріють в холоди. В фотографіях допомагають не забути. І хочеться вертатися туди, додому. В простір згадок і емоцій, годин мовчання і невпинних днів розмов. То щастя мати дім, який примножує любов.